Вітаю! Сьогодні на уроці ми поговоримо з вами про папороті, розглянемо загальні ознаки їх організації та життєвий цикл на прикладі щитника чоловічого, який ще називають чоловіча папороть. Папороть чоловіча – це багаторічна тіньовитривала рослина, досягає висоти від 30 до 100 см. Листки великі, від 50 до 100 см завдовжки, біля кореневища зібрані у лійковидний пучок. Черешки короткі, товсті, еластичні, густо покриті великими ланцетними лусками. Пластинки листків двоперисті, в обрисі довгасто-овальні, частки листків лінійно-ланцетні, короткочерешкові, тупі, на верхівці короткозубчасті. Кореневище чоловічої папороті коротке, товсте, росте горизонтально або косо. Від кореневища відростають чорно-бурі додаткові корені. Кореневище густо вкрите залишками черешків минулорічних листків. Наприкінці червня, на початку липня на нижньому боці листків з'являються округлої форми соруси, які вкриті тоненьким білуватим покривальцем індузієм. Соруси розташовані двома рядами по обидва боки від середньої жилки кожного сегмента листка. Якщо розглянути соруси під мікроскопом, то видно, що всередині соруса є багато плоских мішечків, які заповнені дрібними пилинками, спорами. Достигають спори щитника чоловічого у червні-липні. Коли спора попадає на ґрунт, із неї виростає маленька рослина гаметофіту, розмір якого не перевищує копійку. На вигляд гаметофіт папороті – зелена серцевидна пластинка. Нижнім боком пластинка прикріплюється до ґрунту численними ризоїдами. На зеленому сердечку гаметофіту всіх папоротей розвиваються статеві клітини. При наявності води відбувається запліднення. Вже після запліднення на гаметофіті зеленого сердечка розвивається спорофіт, відомий нам як папороть. Спорофіт має великі листки, справжні корені, які відростають від кореневища. Через кілька років на листках знову утворюються спори, і цикл розвитку щитника чоловічого знову повторюється. Окрім щитника чоловічого, в наших лісах досить поширеною папороттю є папороть орляк звичайний. Ця папороть цікава тим, що від кореневища відростає один величезний листок. Орляк першим поселяється на місцях лісових пожеж та на лісових вирубках. А зараз повторимо будову чоловічої папороті. У життєвому циклі папоротей переважає спорофіт, нестатеве покоління. Чоловіча папороть має кореневище з додатковими коренями, молоді листочки равлико закручені, називаються вайї, дорослі листки складні, перисті.
Ще раз нагадаю життєвий цикл папороті чоловічої або щитника чоловічого. Доросла рослина – це є спорофіт. Має кореневище з додатковими коренями та листки. З нижнього боку листків утворюються соруси, в яких достигають спори. Висипаючись у ґрунт, спори проростають і дають початок гаметофіту. Гаметофіт за формою нагадує зелене сердечко. На ньому у чоловічих і жіночих статевих органах рослин, антеридіях та архегоніях утворюються гамети. За наявності води, дощ, роса або туман, сперматозоїди підпливають у крапельці води до яйцеклітини, зливаються з нею і утворюють зиготу. Із зиготи на гаметофіті виростає новий спорофіт папороті. Найбільш поширеними папоротями наших лісів є щитник чоловічий або чоловіча папороть, папороть орляк звичайний. Досить цікавою є папороть платіцеріум або оленячий ріг. Подумайте, за що ця папороть отримала таку назву. В якості декоративної кімнатної рослини людина вирощує папороть нефролепіс. Давайте перевіримо, як ви зрозуміли тему сьогоднішнього уроку. Проведемо біологічний диктант. Вам потрібно вставити пропущені терміни. Запитання номер 1. Молоді равликоподібні листки папороті називаються. Запитання 2. Коричневі горбики з нижнього боку листків папоротей – це. Запитання 3. Біологічне значення сорусів полягає в тому, що. Запитання 4. У життєвому циклі папоротей переважає яке покоління і як воно називається? Запитання 5. Заросток у вигляді зеленого сердечка – це. Наступний крок. Визначаємо правильність ваших відповідей. Перше запитання. Молоді равликоподібні листки папороті називаються ваїї. Друге запитання. Коричневі горбики з нижнього боку листків папороті – це соруси. Питання 3. Біологічне значення сорусів полягає в тому, що в них дозрівають спори. Запитання 4. У життєвому циклі папоротей переважає нестатеве покоління спорофіт. Запитання 5. Заросток у вигляді зеленого сердечка – це гаметофіт або статеве покоління папороті. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.